Вас вітає компанія «Смак Меду» і сьогодні у нас на відеоогляді шестирамочний вулик. Всі вулики нашого виробництва виготовлені із сосни камерної сушки. Цей вулик може складатися із 300-го корпусу. На вибір, якщо хочете, можемо зробити 230. Також магазинної надставки під 145 рамку, дна, дно глухе, можна під замовлення сітчасте, піддашник та дах. Дах ми оббиваємо алюмінієм під замовлення клієнта. На фасаді корпуса ми можемо побачити горизонтальний льоточок в дні і круглий льоточок в корпусі. В даху зроблені горизонтальні пропили для вентиляції. На корпусах зроблені пропили у вигляді ручок для зручного транспортування та підйому вулика. Всі вулики нашого виробництва зроблені з якісного матеріалу, проклеєні якісним американським клеєм D4 та скручуються деталі прес-шайбою. Якщо на деревині нам потрапляються сучки, то ми його пробкуємо за власною технологією. А тепер давайте оглянемо вулик всередині. Стінки корпусів мають товщину 30 мм. Відстань між рамками в корпусах 1 см, що дозволяє бджолам вільно пересуватися по вулику. Цей вулик полегшить вашу працю на пасічці, тому що він вміщає в себе лише 6 рамочок. Це буде ідеальний варіант для невеличкої сімейної пасіки або початківців. Замовити вулик ви зможете на нашому сайті або на магазині.